Голуби пасуться. Накидав їм травички. Товстушка чи постулок ото ще. Там ми на нього товстушка взагалі кажемо. Дуже вона люблять. В тому році я їм кришив все время. В цьому році почав так кидати. Та й так їдять. З'їдають. І на гнізда носять. <laughs> Після дождя сонечко. Вчора я не знаю, за скільки время. Ну, в тому році це точно не було. А вчора такий ливень був. Хороший такий. Ну, а сьогодні вже можна ходити по землі. Впитала все. М, Петушок там гріється на сонечку. І бєльських там накидав. Тоже їдять. Розігнав усіх. Потікали хотів. Хотів зняти, як травичку кушають, але вони потікали. Мінералку голуби, звісно, лушпарять тільки так.
Я ото купляв їм червоний камінь, потім якось са, са, саполіт, сатоніт, не помню. Потім іще там виписував якесь там воно три компонента. Ну і, і ще ракушку. Ракушку так бив сам, ну, пересипав пудрою. І вони її ушпорять. Нравиться їм. Там голубенятка гріються на сонечку. Ось молоденький. Оксоч буде більше всього. Посвітліє. Там індіанчик оце. Один молодий, то другий, там третій. Тут більське все молоденьке, жовте. Це Лібанон теж молоденький. Що ти хрюкаєш? Ах, ти хороша, кормиш, да? Голубеняток.
Так, ну і все, друзі, на цьому такий ролик невеличкий. Закінчую. Всім пока. Перемоги, щастя, миру і добра. Всього самого кращого. Все буде Україна. Всього найкраще. До зустрічі.